Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Усміхніться, сонечко, здравствуй, золоте. Усміхніться квіточці, хай вона росте. Усміхніться дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхниться, зичте їм добра. Діти, відгадайте загадку, слухайте уважно. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Здогадалися? Пам'ятаєте, діти, який нещодавно йшов сильний дощ? Всі перехожі поспішали додому, тому що вони промокли. І тільки ті люди, у яких був цей предмет, йшли додому, не боячись дощу. Адже цей предмет, він і від спеки рятує людей, розкинувши тінь над головою. А якщо раптом піде дощик, під ним сховаємося ми з тобою. Здогадалися, що це за предмет? Я гадаю, усі здогадалися. Правильно, це парасолька. Парасолька захищає нас від дощу в дощовий день, а в сонячний день подарує нам тінь. Парасольки бувають різноманітні, великі та маленькі, одного кольору або різнокольорові, чоловічі, жіночі, дитячі. Вони можуть мати різне забарвлення. А ще у сучасному світі модним стало прикрашати яскравими різнобарвними парасольками вулиці. А взагалі парасолька нас захищає від дощу і сонця. Тобто парасолька нам необхідна для нашої безпеки. Тож я сьогодні вам пропоную зробити ось таку парасольку. Подивіться, яка вона різнокольорова. Ось така парасолька у нас. Дуже гарна. Ну, а перед цим ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували свої талановиті пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці! Ну що ж, починаємо працювати. Для того, щоб зробити нам парасольку, нам необхідно ось такі кружечки. У мене вони різнокольорові, ось такі.
Ви можете взяти один, наприклад, колір. Ще нам необхідні або коктейльна трубочка, або ось така дерев'яна паличка. І нам ще необхідний сьогодні клей. Круг ми вже знаємо, як вирізувати з квадрата. Або можна по шаблону намалювати контур кружечка та вирізати його за допомогою ножиць. Але згадайте правила роботи з ножицями. Що ми далі з вами робимо? Кожний круг ми складаємо навпіл. Ось так складаємо навпіл. По лінії згину проведемо пальчиком. Ось у нас що вийшло. Далі ще раз складаємо навпіл. Ось так. Ось що у нас повинно вийти. І так ми складаємо усі наші кружечки. Починаємо. Ось я вже склала усі наші кружечки. Далі що нам необхідно зробити? Беремо клей і намазуємо одну сторону складеного кружечка нашого. Змащуємо клеєм та приклеїмо. Так, ось у нас вже що виходить. Далі знову намазуємо зверху клеєм. Беремо складений кружечок та приклеїмо. І таким чином приклеїмо усі складені кружечки. Ось у мене що вийшло. Я все приклеїла. Далі, що нам потрібно зробити? Ми все це розгортаємо, розправляємо. Усе розправляємо. Ось у нас вийшов така парасолька. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно склеїти ось ці частинки, а всередину ми вкладаємо коктейльну трубочку, намазуємо клеєм всередину, вкладаємо коктейльну трубочку та заклеїмо повністю нашу парасольку. Ще раз намазуємо клеєм.
Вкладаю коктейльну трубочку та приклею по краях нашу парасольку. Ух ти, не з тієї сторони вставила. Ось так. Так, усе розправляю. І ось у нас така вийшла парасолька. Так, щоб коктейльна трубочка у нас приклеїлась, потрібен час. Усе розправили. І у вас, поки вона підсихає, наша парасолька, і у вас вийде така чудова різнобарвна парасолька. Ну що ж, діти, спробуйте і ви зробіть таку парасольку. <laughs> Пока-пока!